До хорошого звикаєш швидко. От уявимо з вами, колись ви прали речі руками з пральним порошком. Потім у вас з'явилася <laughs> пральна машина, і ви зрозуміли, наскільки це круто. Да? І коли ваша пральна машина зараз зламається, ви ж не думаєте прати руками, так? Ви так чи інакше думаєте або зробити попередню машинку, або купити нову. Так? От так само і з FitLine. Коли ти звикаєш до високого рівня енергії, коли ти розумієш, як круто, що твій організм отримує весь спектр життєво важливих для нього мікронутрієнтів, ти не думаєш, пити тобі ранковий коктейль зранку чи не пити, тому що ти знаєш, як класно ти себе можеш почувати. Твій рівень енергії на максимум, твій організм отримав весь спектр життєво важливих мікро- і макронутрієнтів, при всьому тому точно получив 100% ці мікро-макронутрієнти поступили туди, куди потрібно, прямо в клітину, в достатній кількості, туди, куди потрібно. Тобі не треба видумувати, фантазувати, думати, так, який же ж мені магній купити, яке залізо купити, які амінокислоти купити. Німецькі вчені придумали дуже простий алгоритм, просту систему, яка дозволяє вам з ранкового і вечірнього коктейлю отримати все, що потрібно. При всьому тому це смачно, це красиво виглядає, і ви дуже круто себе з цим почуваєте. Тому якщо ви хочете залишатися як можна довше молодою, красивою, енергічною, здоровою людиною, welcome, пишіть мені в особисті, в мене є для вас достатньо інформації, щоб ви досягли найкращих результатів по відношенню до свого здоров'я. Я використовую весь спектр дій, все, що ви знаєте про корисні і хороші звички, я це втілив в життя.